Додатку «Дія» чотири роки. Дія – це є поп-культура українців, адже сьогодні застосунком користуються майже двадцять мільйонів людей, а це майже кожен другий українець. Це звичка, швидка та зручна взаємодія громадянина і держави, онлайн-сервіс без черг, бюрократії та корупції. І сьогодні було проведено Diia Summit – нова сторінка в історії цифровізації. За завданням президента, допомоги партнерів і підтримки кожного з вас будуємо цифрову державу, державу, якою захоплюється світ. З прозорими процесами, держпослугами за два кліки. Дія стала частиною життя українців і ефективним способом доставки послуг до людини і в окупації, і в окупації. З початку повномасштабного вторгнення цифровізація не зупинилася, а навпаки, запустили понад сімдесят сервісів у застосунку та на порталі Дія, переосмислили платформу Дія освіта, створили основу для електронних реєстрів Дія Engine. І це лише частина екосистеми Дія. І сьогодні на Diia Summit презентували перереєстрацію авто в Дії без відвідування сервісного центру ем ве ес. Е-підприємець – вісім послуг для бізнесу за однією онлайн-заявою, автоматичні зміни у ФОП без участі людини та очікувань, послуги для моряків без паперів та хабарів. Ну і, власне, оновили дизайн застосунку і додали нові функції, і презентували якраз ролик про нові функції порталу Дія.
Так, і революційне рішення, і новина: сьогодні опівночі запрацює онлайн-послуга купівлі-продажу автомобілів в Дії. Усього лише за п'ятнадцять хвилин можна буде купити або продати авто через смартфон і отримати техпаспорт на номери поштою. Про це сьогодні говорив у своєму виступі на саміті «Дія» президент Володимир Зеленський.
Інша революційна послуга – те, що вже зараз звільняє від бюрократії багатьох наших громадян, мільйони людей. Сьогодні опівночі запрацює онлайн-послуга купівлі-продажу машин в Дії. І я вас з цим вітаю. І всього лише за п'ятнадцять хвилин можна буде купити чи продати авто через смартфон і отримати новий техпаспорт та номери поштою. Сьогодні урядовці представлять е, все це ще в деталях. І хоч комусь може здаватися, що послуги в Дії звучать трохи буденно через чотири роки роботи сервісу, але те, що ми в Україні, і те, що ми все це робимо, робимо навіть зараз у час такої війни, говорить усьому світу про нас абсолютно, абсолютно чіткі речі. Ми можемо значно більше, ніж багато усіх в світі, більш, ніж від нас очікують. Ми українці, і коли ми впевнені в собі, коли ми працюємо заради своїх суспільних інтересів, заради своєї держави, ми досягаємо результату, який дає приклад іншим в світі, людям, країнам, лідерам, суспільствам. Ми віримо у власні сили, ми захищаємо свою державу, працюємо заради своєї держави, діємо. І це найголовніше, що ми діємо щодня, щодоби, щохвилини заради України. Слава Україні! Дякую.
Отже, Дії сьогодні чотири роки, день народження. Запустили ще одну важливу послугу – це обмін сертифікату на житло онлайн. А якщо ви збираєтеся чи не збираєтеся купляти чи продавати авто сьогодні опівночі через Дію, е, неважливо. Просто підпишіться на наш канал, поставте вподобайки, коментуйте, будь ласка, наш етер в чаті, коментуйте по закінченню ефіру. Я розумію, що зараз триває прес-конференція. До речі, можете в чаті написати, а яке би питання ви би задали Володимиру Зеленському. І ще одна новина від Мінцифри. Мінцифра хоче контролювати ефективність держсектору за допомогою Дія Офіс. І про це Є інформація, як до цього ставляться міністерства, депутати та держоргани. Це буде цікаво, коли чиновники будуть мати доступ до Дії і їх можна буде таким чином контролювати.